Овни. Не дуже сприятливий тиждень. Вам буде важко поєднати особисті інтереси та професійні обов'язки. Зайва завзятість вам не на користь. Тож ліпше спокійно працювати над розпочатим раніше, ніж проявляти активність у нових починаннях. А ймовірно, доведеться виправляти колишні помилки. Тельці. Вам усе під силу. Все, що вам потрібно, не втручатися в хід подій, розслабитися і постаратися отримати задоволення від нових знайомств, спілкування зі старими друзями, поїздок і подорожей. На особистому фронті ймовірні приємні зміни. Близнюки. Як би ретельно ви все не спланували, навряд чи вдасться прожити цей тиждень без проблем, несподіванок і метушні. Докладіть усіх зусиль, щоб уникнути родинних конфліктів або принаймні звести їх до мінімуму. Раки. Зірки не обіцяють вам значних успіхів. Тим паче, що цього тижня ви будете схильні до поспішних дій, необдуманих вчинків, а це призведе до неприємних наслідків. Не кваптесь і не гарячкуйте, всього не переробите, за всім не встежите. Заспокойтесь і очікуйте кращих часів. Леви. Досить спокійний тиждень, якщо вдасться впоратися з багатьма справами, особливо не напружуючи ні мозок, ні м'язи. Головне утриматися від критики на адресу рідних і друзів, інакше настрій буде безнадійно зіпсований. Діви. Мусите стримувати емоції, 7 разів думати, перш ніж щось сказати, особливо старшим членам родини. Цього тижня ваш настрій змінюватиметься, як погода у квітні. Але ви спроможні зробити так, щоб сонячних днів було більше, ніж дощових. Терези. Усе, за що візьметесь цього тижня, так чи інакше буде пов'язане з грошима. Постарайтеся не влазити в борги, якщо маєте змогу фінансово допомогти родичам. Звістка від людини, з якою вже давно не спілкуєтеся, пробудить приємні спогади і вселить нові надії. Скорпіони. Ліпше перевіряти кожне почуте слово, ніж мати проблеми через неправдиве повідомлення. Узагалі цей тиждень буде сповнений непорозумінь і несподіванок. Швидше за все вам доведеться не раз змінювати плани і відмовлятися від своїх намірів. Постарайтеся спокійно пережити цей складний час.
Стрільці. Ви сповнений енергії та бажання підкорювати нові вершини. Усе було б добре, якби ви ще й не поспішали ні з висновками, ні з діями. Інакше уникнути помилок і фінансових втрат навряд чи вдасться. Вашу заповзятливість помітить і відзначить начальство. Козероги. Для вас настає складний час. Ймовірні різні випробування на міцність і витривалість. Буде важко зберегти гармонію в родині. Разом з тим ви можете отримати обнадійливу звістку здалека. Водолії. З грошима цього тижня вам щаститиме. Постарайтеся скористатися шансом і залагодити всі свої фінансові справи. Вдасться також яскраво проявити свою творчу натуру. І це помітить якась впливова особа. У родині повне взаєморозуміння. Риби.